Здорово, короче, всім. Е, тут я буду сидіти довго. Е, годинку десь. Напевно, посижу. Рекламку невеличку зроблю. От на цього типа підпишіться, він воює. Підпишіться на цього типа в тіктоці, якщо ви знаєте. Так само, якщо ви це бачите, е, то я вам зараз покажу мій аккаунт в тіктоці. Підпишіться, будь ласка, у мене тут дуже сильно колектив. Ось такий от. М. Якщо хтось хоче подивитися сетап, я зараз вам можу включити. От такий сетап я знімаю. М, Зараз на цьому ноуті записую. В принципі, е, буду чекати глядачів. Здорово! Короче, взяв таку от кепочку. Імбову.
Всім е, тисну ротом пісюна, ті, що зайшли до нас на стрім, якщо зайдуть. Якщо ви дивитесь запис прямої трансляції після неї, то так само вліпіть лайк, це дуже підтримуєте мене. Вліпіть, будь ласка, лайкосом. Я буду тут довго сидіти. Тобто, ну, ви ще встигнете е, вліпити лайк. Ви ще встигнете зайти. Я ще тут дуже довго буду сидіти.
Блін. Ютуб, пожалуйста, не бань, якщо я тут матюкнувся один раз. Короче. А, я тебе нахуй понял. Шо нахуй?
Девочка, шоколад, скажи Рио-де-Жанейро. О, моя бомба, пиджама. Моя царица ритма капуэра. Ты моя бомба, baby. Девочка, шоколад, скажи Рио-де-Жанейро. Столько песен про красит день Джабана. Моя царица ритма капуэра. Ты моя бомба, baby. Девочка, молодка, шоколад, скажи Рио-де-Жанейро. О, моя бомба, baby.
Ладно. Прикол. Б- Будем си- сидіти типа на ефірі на ефірі. Ладно. А.
Коротше, я буду Майнкрафт грати зараз на стрімі. Коротше, вас трошки лагає, напевно, стрім, то я зайду в Майнкрафт зараз. Зайду в гру і пограю. Якого хера? А, бо я сижу.
Вы поистине святой человек, если поднимете палец четыре раза или больше. Только самые смелые снимут дуэт. Первый признак. Подними палец, если ты никогда не курил. Второй. Подними палец, если ты никогда не пил алкоголь. Третий. Подними палец, если ты никогда не воровал в магазине. Четвертый. Подними палец, если ты никогда не ссорился с первым человеком, который появляется при нажатии на «поделиться», а затем еще. Пятый. Подними палец, если ты никогда не прогуливал уроки в школе. Шестой. Подними палец.
Посмотрите, посмотрите. Количество лайков и комментариев под этим видео совершенно одинаково.
Я, скоріше всього, зараз буду на Майнкрафт грати. Я вийду і буду грати всяко. Так, чекайте, тут видно в мене екран. Вкладка Opera Crazy Games. Я понял. Так, все. Ви ніби зараз маєте бачити. Це скрити. Секунду. Так, значить, заходимо. Угу.
Dead. Що то є? Все. Треба жорстко. Сочно. Играем. Фул экран давайте. Все, играем. Сегодня, кстати, багато онлайну. Ой, блин. Як я це ж ненавижу. Ой, погано. Погано. Сильні гравці. Сильні. А що це за херня? Вибачаюсь, Ютуб. Девочка мулатка шоколадка з Ріо де Жанейро. Ютубчик, вибач за мати. Я ж казав, що ця трансляція не, не можна для дітей. Та блядь, якого хуя? Головне, щоб мене не заблокували. Дуже вибачаюсь, мене лагає. Дуже вибачаюсь за мати. Якщо тут сидять діти, вийдіть, будь ласочка, я вас дуже прошу вийти. Тут, блядь, буде дохуя матів. Якщо ви сидите з батіних аккаунтів або маминих, або зареєструвались, типа ви дорослі, типа не робіть так, блядь, будь ласка, тому що тут буде нахуй дохуя матів, і тут, блядь, буде для вашої психіки вже погано, реально. <gasps> Блядь, пиздец мені все. То залупа. Под нами метровый амбал и до посадочной хуеты мы не долетим. Почти финал, шанс до невозможности мал. Под нами гитары, амбал и до посадочной хуеты мы. Якого, блядь, хуя? Чекай. Зараз мене уїбуть. Уїби мене. От мене не можуть уїбати чогось. Лохи. Я просто випадково нажимаю так. Та якого, блядь, хуя? Ну, молодець, молодець, братан. Чого в мене ніколи не виходить на стрімі там або на, на записі, завжди, блядь, виходить тільки грати. Коли я просто граю, сам для, для себе, а не на стрімі.
Стріляє гарно. Ну, блядь, конечно, у мене сім хп було. Та що це за пісюн? Девочка мулатка, шоколадка з Рио-де-Жанейро. А моя бум-бум бейба джавала. Моя царица ритму Павуэла. Девочка мулатка, шоколадка з Рио-де-Жанейро. Вот чому я вам говорю в браузерах не грати, тому що там вкладки відкриваються на праву кнопку миші, і дуже важко е, грати з прицілом. Якщо у вас приціл, звісно, в грі на праву кнопку миші. Якщо ви граєте без прицілу, вам буде легко в браузері грати. Ну, тому що якщо ви дуже будете спамити приціл багато, вони можуть або ззаду вийти, або боти. Под нами гектары амбал и до посадочной пиздаты мы не долетим, вы пиздаболы все. Сука, ты крыса, блядь, ебана. Хуета ебана. Бум, бейба. Що так лагає? Пиздабол, хуета. Ну, блядь, конечно, мене двоє зажимають. Ну поможіть нахуй хоч чуть-чуть. Якщо ви цю гру граєте, відмічайте тут своїх друзів і щоб вони подивились. Доволі цікава гра. Опа. Та якого, блядь, хуя? Як він мене перед... Окей, я зараз поміняю клас. На Assault Fire. Буде цікавіше, ні? Блядь, ну ні, ну, ну як нахуй так це робити? Як він нахуй це робить взагалі? Девочка мулатка, шоколадка з Ріо де Жанейро. Якого хуя я взагалі чую цю хуєту? Типа, ну, хто з такою штукою ходить?
Ну, мені зараз може попастись хтось. Гектари метрових амбал і до посади. Все, сука, я міняю клас. Тим більше я, я зараз вийду з катки, якщо він мене ще раз завалить. Це неможливо, нахуй. Та, блядь, як він мене. Все, йди нахуй. Я навіть з ними не хочу грати. Я зараз е, чекну, чи хтось зайшов. Пацани, я вже тут, блядь, двадцять хвилин сижу, ну що це за хуйня? Може вдягнути мою щасливу шапку, блядь? Е, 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 е. Може хтось, блядь, зайде з щасливою шапкою? Давайте, нахуй. Єбаша. Е, Давайте ще нахуй е, поїбашить десять хвилин, і я закриваю трансляцію, тому що ніх- нікого нема. Я починаю стрімити, ну, типа, блядь. Ну. Так. Team Deathmatch, Т Д М у нас знов. Я пішов на нульову катку. Це нормально, це класно. Це трушно навіть. Правильно. І нормально. Ох, їбануто. Їбануто. А де всі типи? Ви бачили за цю катку хоч одного типа? Якщо ви бачили, підкажіть, де він. О, вот. Вот цей один тип. А в них даже два типа, прикольно. Гектари метровых амбал. Гектар двухметровых амбал, все. Гектары метровых амбал и до посадочной полосы ты не долетишь. На удачный финал. Я пірнаю в ці фігні, блін. Точніше сам. Гектари метрових амбал і до посадочної полоси ти не долетиш. Тобі сьогодні кабзда. Важко. Важко. Так він просто стріляє в небо. Блять, якого хуя, блять, сука. Пиздец. Все, я закрываю трансляцию. Всем пока.